Вони знаходять ворожу піхоту і техніку та корегують нашу артилерію. Бойовий підрозділ із дівчат-розвідниць полює на окупантів уже півроку. Січеславські десантниці боронять один із найгарячіших напрямків фронту – Покровський. День із розвідницями провела наша Марина Асмолова.
Вони працюють на найгарячішому Покровському напрямку.
Тут не шкодує ворог ні особового складу, ні боєприпасів, ні техніки, ні кабів.
Притул до ворога.
Тільки от пілоти дівчата так близько до нуля знаходяться.
Полюють на техніку та піхоту окупантів.
Артилерію дуже багато знаходило, міномети, гради, сонцепьок знаходили.
Лисиця, Робін, Лунтік та Малібу – десантниці двадцять п'ятої Січеславської бригади.
У нас це перший в світі бойовий підрозділ, який суто із дівчат. То це велика рідкість.
Сенсей – командир, за його плечима бої на Лиманському та Куп'янському напрямках. Каже, на Покровському відтинку бої найінтенсивніші.
Це жах, дуже динамічний фронт, важко стабілізувати.
Розвідка, коригування артилерії і бойове використання дронів – це щоденна робота дівчат-розвідниць.
Вже півроку в такому стресовому режимі кожен день. Кожен раз, коли група виїжджає, кожен раз хвилююся.
Робін двадцять два у лавах Сил оборони військовослужбовиця два місяці.
Для мене ну, це дивно боятися чогось. Я тут, я прийшла захищати країну, якщо треба, то я віддам своє життя за цю країну.
Вже у навчальному центрі розповіла мамі, що пішла боронити країну.
Вона любить дуже повторювати: Боже, я як тебе побачила, ну то зразу було видно, що ти в своїй тарілці і тобі дуже добре. Я кажу, та, щось там і є, в принципі. Так що вона старається це стійко сприймати. Інші родичі дуже по-різному.
Малібу підписала контракт в кінці грудня дві тисячі двадцять третього. Каже, спочатку було важко освоїти Б П Л А.
Були такі страхи, що я можу щось з ним зробити, і руки тремтіли, але потім все було добре. І зараз взагалі-то easy.
Не раз розвідниці потрапляли під обстріли.
Тільки доїжджаємо до своєї посадки, і по нам гради сиплять. Сиплять по двом сторонам. Я не знаю, як це, просто якийсь як будто би купол був. І ми по цьому, по цьому, у цьому куполі їдемо, і по двом сторонам сиплять гради. Проїхали, все, слава Богу, ми вийшли без єдиної царапини.
Лисиця, як і її посестри, не бачить себе на тиловій посаді.
Скільки близько до ворога вам доводиться працювати?
Було таке, що і вісімсот метрів. <laughs> Пройти поле за п'ятнадцять хвилин – це не проблема.
Каже, у їхньому підрозділі усі рівні.
Так же само літаємо, так же само працюємо, так же само виставляємо антени, штативи, Б К таскаємо.
Професію медичної сестри змінила на оператора розвідувального Б П Л А.
Зараз війна технологій, все розвивається, це цікаво.
Дівчина розповідає, про свій вибір не пожалкувала жодного разу.
Особливо в захваті тоді, коли ти щось знайшов справді цінне для ворога. І потім коригуєш туди якусь зброю, чи то артилерія, чи то Еф Пі Ві.
Десантниця каже, робитиме усе, аби якнайшвидше зупинити ворога.
Після деяких втрат побратимів ти розумієш, що вони не встигли, і частково намагаєшся жити за них.
Нині військовослужбовиці опановують Еф Пі Ві-дрони, аби бути на передовій ще ефективнішими.
Єдиний рефлекс, який рушить мною і моєю командою, це помста, це злість. Надо гнати їх, гнати аж до Сибіру, а краще знищити усіх.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.